Пустеля лякає своєю нещадністю. Сухий гарячий вітер час від часу сипле піском у очі. Палюче сонце душить від спраги. Небо, ти чуєш небо, дай хоч краплю води! Хоча, навіть якщо небо й чує, ця послана крапля випарується, не долетівши до землі.
Ми всі помремо від спраги. Жорстока пустеля тільки й чекає, щоб замінити нас цим гарячим піском і забути про нас назавжди.
Горло, моє горло. Я захрип від піску і спеки. Не можу говорити.
Моя мрія лише ковток холодної води. Я готовий померти лише за ковток води.
Ти і так скоро помреш. Нам всім тут недовго лишилося. О, яка нещадна смерть! Зате там, за її межами, я більше не буду жадати.
Я чув, що є людина, яка має дуже багато води.
Вода!
Так. І він роздає її людям.
Просто так дає людям?
Так, і ще він каже, що він дає її і так багато, що може наситити нас нею.
Не будемо жадати. Ну тоді ходімо шукати його.
Це неможливо. Ви що, дійсно вважаєте, що він тільки й чекає, коли до нього привезуть троє знедолених людей?
Нам нема чого втрачати. Або гинути тут, або шукати цю дивну щедру людину. Він наш останній шанс. Я йду.
Я з тобою.
Зачекайте на мене.
Кажуть, він увійшов до Єрусалиму. Люди так раділи його приходу.
Ще би. Він скільки води приніс.
Я більше не можу йти. Сил не лишилося.
Не здавайся! Дивись, он там уже видніються стіни Єрусалиму.
Ми просто мали залишитися. Мабуть, наша доля померти в пустині.
Ні, якщо не можеш іти, то повзи, тільки не здавайся.
Люди, я знайшов колодязь. Він пустий.
Колодязь! Будинок для павуків і тараканів, а не колодязь.
Ходімо, ходімо швидше. Ви тільки уявіть, як ця велика усміхнена людина простягає вам глечик, а в ньому вода. І ви п'єте, п'єте, а він підбадьорює і каже: пий, пий.
А я п'ю, і вода тече мені по рукам, по щокам, вмиваючи пісок. І я відкриваю очі і бачу. Швидше. Йдемо швидше.
Ось місто мрії. Я так довго йшла до нього. Ходімо.
Ви чули, що його повели на Голгофу? Там буде кара, я хочу подивитися на це.
Кого повели на Голгофу? Кого будуть? Кого? Що?
Ісуса! Там його будуть страчувати.
Про кого він говорить? Хто такий Ісус?
Це той, який сказав, що може прокаженого зцілити і мертвого воскресити.
І води дати?
І води.
Ну що ж? Ось вона, Голгофа, близько. Ми вже біля мети. Давайте, давайте швидше.
Я не можу, мені потемніло в очах.
Ти що, марно йшла так довго? Піднімайся! Ця людина знає цього чоловіка. Ми будемо жити. Ми будемо жити. Як тяжко підніматися на гору. Але це ім'я Ісус дає бадьорість.
Там, напевно, всі так радіють його приходу, і воду п'ють, йому дякують.
Дивіться, там когось розіп'яли.
А мені стало ще темніше в очах.
Справу зроблено. Отче, у твої руки віддаю свого духа.
Ми запізнились.
Петре, Петре, навіщо вони його розп'яли?
Я сидів біля дороги, сліпий від народження, а Ісус, проходячи повз мене, помилував мене. Він зробив із глини суміш і помазав мені очі. Тепер я бачу! Тепер я бачу!
Я був із ним завжди. Я бачу, як він нагодував 5000 голодних, як воскресив Лазаря і зцілив прокажених.
Вперше я зустріла його біля криниці. Він дав мені живу воду. Ісус дав живу воду.
Ми теж прийшли сюди, щоб набрати води, але, напевно, запізно.
Нас усіх сюди привела потреба. Але це не та вода, яка вам потрібна. Вам Потрібна жива вода, яку дає Ісус.
Що це за вода? Я хочу цієї води більше, ніж води для свого горла. Розкажіть нам про нього.
Він такий великий, він такий добрий. Воістину, він був син Божий.
Ходімо, зараз зніматимуть тіло Ісусове.
Учні Ісуса збиралися мовчки. Усі думали про нього і боялися порушити тишу, що зійшла на світлицю. Але ніхто не сумнівався, що вони й надалі будуть разом, тому що любов, яка наповнювала їхні серця, не померла.
Петре, брати, я привів втомлених мандрівників. Вони прийшли зі спекотної пустелі, їм потрібна вода.
Звичайно. В Єрусалимі є вода. Пийте.
Ми наберемо їх в глеки.
Оскільки ви вже тут, то я хочу вам розповісти про одну дивовижну людину. Ісуса Христа, який був з нами.
Навіщо про нього розказувати? Його так ж немає. Ми запізнилися.
То це все, навіщо ви прийшли? Більше вам нічого не потрібно?
Більше нічого.
Хіба це вода? Це не те, що вам потрібно. Воду життя дає лише Ісус. Коли я побачив його, я кинув все і пішов за ним.
Спасибі вам, добрі люди, ви врятували нам життя, але нам уже час повертатись назад, у пустелю.
Але в пустелі ви загинете. Невже ви так нічого і не зрозуміли? Що сталося на Голгофі?
Залиш їх. Вони шукали його тільки тому, що потреба змусила. Вони не хочуть знати його, так як ми пізнали.
Я залишаюсь.
Ти що, збожеволів? Він ж мертвий! Їх всіх зараз пов'яжуть і кинуть у в'язницю.
Я Хочу знати, хто він.
Згадай, як нам було весело в пустелі. Ти що, проміняєш нас на цих нудних учнів? Хто такий Ісус? Ти навіть не знаєш його. Його вже нема.
Так. Але чому мені стало так самотньо і порожньо в серці? Ніби мене покинула найрідніша людина.
Та у нас повно води, що тобі ще потрібно?
Я залишаюся.
Ну, то лишайся.
Ти не пішов із друзями?
Я хочу знати, хто такий Ісус Христос.
Він взяв на себе твої немочі і поніс твої хвороби. Він ранений був за гріхи твої і мучений за беззаконня твої. Покарання світу нашого було на ньому, і ранами його ти зцілився.
Я тобі казала, бери більше води.
Почався лише третій день, як ми вийшли з Єрусалиму. А води вже давно нема.
Сил зовсім не залишилося. Мої очі зліпаються від поту і піску. Цей пісок повсюду.
Це кінець. Це просто кінець.
І кинувши сіті туди, куди нам сказав Ісус, ми витягнули стільки риби, що наші сіті почали прориватися.
Ісус нікого не кинув в біді. Коли Магдалина хотіла побити каміннями, Ісус сказав, що не засуджує її, а засуджує гріх.
Він мене б засудив. Скільки я гріха зробив.
Він узяв на себе гріхи твої і сам зійшов на хрест.
Але чому він пішов? Я хочу теж. Я хочу теж піти за ним, як і ви.
Бог хоче дати тобі щось більше. Ти покинув пустелю, покинув своїх друзів заради нього. І ти здобудеш більше. І в цьому віці, і в майбутньому.
Петро, Іван, я була біля могили. Його там немає. Ангел сказав, що Ісус воскрес.
Ісус! Мені дав воду Ісус! Я буду жити. Я буду жити!